Ця історія почалася 14 мільярдів років тому із крихітного всесвіту, де все було розташовано в одній точці. Потім був великий вибух. Вся енергія, що колись існувала, була створена за одну мить. Гравітація створила наш всесвіт. Мільярди років зорі та наднові створювали елементи, які нам будуть потрібні згодом. Потім утворилася екстремальна Земля і опинилася у потрібних умовах, щоб бути придатною для життя. Поки планета еволюціонувала, форми життя змагаються за енергію і стають дедалі складнішими. Врешті-решт виникають умови, потрібні для появи нашого виду. Ми опанували камінь та вогонь. Коли настала льодовикова ера, ми розселилися по всій землі. Коли крига розтанула, ми опинилися в ізоляції на різних континентах. Ми окультурили рослини і тварин. Побудували міста, потім цивілізації. Створили величезну мережу, що з'єднала імперії, континенти і перетнула океани. Коли здавалося, що ми вичерпали свій ліміт, ми відкрили енергію та технології, які понесуть нас у майбутнє. На землі паростки минулого дали пагони сьогодення, наповненого енергією та творчістю.